В умовах постійних атак із повітря українські підрозділи потребують надійних засобів, які здатні протидіяти дронам і засобам розвідки противника. Системи радіоелектронної боротьби відіграють у цьому ключову роль. Вони виявляють сигнали, перешкоджають наведенню та знижують ефективність ворожої техніки. Саме таке обладнання отримали військові від Кременчуцької громади.
Одному з підрозділів Сил оборони передаємо РЕБ для того, щоб хлопці мали захист від ворожих F P V-дронів. Дякуємо всім нашим кременчужанам за те, що вчасно сплачуєте в міський бюджет податки. Ми маємо змогу допомагати Збройним силам завдяки вам.
Переданий комплекс РЕБ вдосконалений, працює на кількох частотних діапазонах і може одночасно протидіяти різним типам дронів.
Дякую пану меру. Ну, ця, цей РЕБ реально буде рятувати життя. Інших слів немає. Дякую.
Дякуємо.
Підтримка армії залишається одним із головних завдань громади. Кременчук і надалі планує закупляти різноманітне обладнання та техніку, щоб забезпечити військових усім необхідним для виконання бойових завдань. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.